Других хронических заболеваний. Аптечка работает 7 дней в неделю с 8 утра до 8 вечера. Звоните 855 «Аптечка» 855 278 32 45. Или приходите на Майдан, Плазу Володимира Великого на South East Powell Boulevard и 110 авеню по адресу 11050 South East Powell Boulevard, номер офиса 375. Портленд, Орегон, 97266. Рядом с магазином «Империал».
Внимание! Редакция The Great Media Group не несет ответственность за содержание рекламных сообщений и авторских программ.
Ну що ж, доброго усім вечора.
Добрий вечір.
Добрий вечір. Ну, я знаю, що в 5-й годині ви чекали, коли буде той скрипучий голос один, а другий більш-менш приємний. Ну, але ви ж бачите, що робиться на світі, і Трамп відсунув нас майже що на Аляску, на цілих вон, хто зна скільки хвилин. Але якщо ви знову таки настроєні на, як ти казав, Сергій, на позитивні
хвилі.
На позитивні хвилі. От, то позитивні хвилі тут, і знову таки нас троє в ефірі: Сергій Мірцалов, я, Юрко Боєчко і мій скрипучий голос. І ми останні декілька хвилин будемо вас забавляти, неправильно сказав, буду вам давати, подавати важливу інформацію, без якої вам неможливо прожити останніх, наступних, верніше, 10 днів. Сергій, як я зарядив?
Нічого собі, нічого собі. Неможливо прожити. Я сам заінтригований.
А то. Ну, ще раз вітаємо всіх. Сергій завжди культурний, він представляється. Я от тільки сьогодні згадав, що треба представитися. І ми представилися. Хто не знає, скажемо коротко, ми з Сергієм працівники такої організації, яку у Портленді дуже багато хто знає, Ukrainian Foundation, неприбуткова організація, яка має дві гілки. Одна гілка – це активно ми провадимо і далі нашу місію допомоги нашим воїнам в Україні.
Якщо ви знаєте, вся наша неприбуткова діяльність, неприбуткова, я знаю, чи ви знаєте, що це таке правильно, неприбуткова. Неприбуткова – це значить, що ми всі волонтери. І організація неприбуткова – це та організація, яка може заробляти там мільйони, мільярди, неважно скільки. Але немає власників, які кладуть ті гроші в кишеню, як в любій бізнесовій організації. Це я такий маленький загальний лікбез даю. Але ми себе називаємо неприбутковими по другому принципу. Ми ніхто не беремо ніякої оплати за нашу роботу. Наша гілка, яка веде цю місію в Україну з першого дня війни, існує на людях доброї волі. В Портленді є дуже багато, неймовірно багато приємних людей, які дбають про Україну і залучаються зі всіма своїми зусиллями, хто як може, для того, щоб ми цю місію вели. І коротко скажу, на початку, ну як і всі, робили все, що тільки могли, що тільки знали, що тільки просили, все туди слали. Тому що була біда і думали, що ми поможемо, зараз вся біда зупиниться. Оскільки біда тягнеться довго, коштів стає менше і менше, і ми переключилися тільки на саме-саме головне, саме необхідне і саме дорогоцінне. Дорогоцінне – це є життя, і ми стараємося вислати туди все, що спасає життя. І наша місія звузилась до того, що ми висилаємо в основному тільки турнікети. Вже це слово знайоме всім українцям. Хто не знає, скажу, це такий жгут, який перетискає руку чи ногу і зупиняє кровотечу пораненого. І це має бути в аптечці кожного солдата на передовій. І весь світ це випускає, в Україні вже самі то роблять, і всі кажуть, що дуже хорошої якості, і в Китаї роблять, і кажуть, що дуже доброї якості. Але методом, на жаль, методом проб, але, на щастя, не нашими пробами, не проб нашої організації, прийшли до висновку, що треба висилати тільки найкращої якості. Найкращої якості робляться в Америці. І одна з найвідоміших фірм, яка це випускає, так і називається Sam Medical, вони знаходяться в Портленді, на околицях нашого Портленду. І ми в них це купуємо, відправляємо в Україну. Тому наш фестиваль, про який ми сьогодні будемо говорити, відбудеться 23 серпня у Вестмореленд парку. Це наступна субота, не завтра, а через тиждень. І вся діяльність, яка пов'язана з любими нашими міроприємствами, але в першу чергу найбільше міроприємство в році – це Український день, Ukrainian Day. Ми святкуємо День Незалежності і завжди стараємося робити фестиваль найближче до цього дня. Ну, оскільки фестивалі більше вигідно робити в суботу, у нас буде 23-го за день до Дня Незалежності. Є дуже багато інформації, яку, може, ми ще розкажемо до Дня Незалежності, ми ще будемо з Сергієм два рази в ефірі. Але цей фестиваль якраз налаштований на те, Щоб вся діяльність, яка там буде проходити, всі гроші, які будуть зароблені, вони йдуть на покупку турнікетів. Сергій, і що там буде на нашому фестивалі? Я знаю, що ти зараз перекинеш це питання на мене, але саме цікаве, ну, вірніше, одне з цікавих, це програма «Фокус», яку ти ведеш.
Так.
Давай ми ще раз розкажемо нашим слухачам, хто не чув, про що ця програма, як вона там буде відображена. Ми дуже запрошуємо, щоб ви всі були там і подивилися, що це таке.
Так, ну якщо казати саме для тих, хто ще не чув, ну тоді ж треба почати спочатку.
Абсолютно.
Тобто це така програма «Фокус», яка спрямована на профілактику зловживань психоактивними речовинами, наркотиками, алкоголем, але не тільки. Оце «але не тільки» треба завжди повторювати, бо там дуже-дуже багато цікавих речей. Це і сімейні відносини, відносини між батьками та дітьми, це профілактика стресу, це управління емоціями і, я думаю, ще дуже багато цікавих речей. Ця програма почалася, так, вона у нас почалася з квітня, якщо я не помиляюсь.
Десь так.
Да. Вона почалася з квітня і розрахована на 20 сесій. І ці сесії проходять один раз на місяць. Тому можна розрахувати, скільки це. Ну, десь трохи менше 2 років. От. Це дуже цікава програма, а ще вона цікава тим, що доповідачі по цій програмі, тобто лектори і ті, хто проводить арт-терапевтичні заняття, це відомі в Портленді, не тільки в Портленді, в Орегоні і не тільки в Орегоні, спеціалісти, терапевти, які знають свою справу. Представлю їх, скажу, що один з них – це Ольга Паркер, це людина, яка вже дуже довго, багато років веде таку і профілактичну, і психоедукаційну діяльність тут, у Портленді. І в неї є своя приватна, як її назвати, організація, приватна практика під назвою Modus Vivendi, куди приходять люди, які отримали DUI або їх направили з приводу там домашнього насильства, ще чогось.
Практика.
Це дуже добрий спеціаліст. Вона, крім того, що в неї дуже-дуже глибокі знання, вона ще дуже дуже подає їх дуже якісно і індивідуально. В неї є стиль, і цей стиль, в принципі, заходить людям, які потім, от ми судимо по відгукам, людям дуже подобається. Другий спеціаліст – це арт-терапевт Любов Гоніна. Також її багато людей тут знають, бо вона теж, я думаю, біля 30 років, мабуть, вже щось таке веде свої практики. І тобто наша програма, наші сесії проходять, вони такі не сухі, не якісь формальні. Це цікаві розповіді, цікава подача інформації, але ще є арт-терапевтичні такі частини, в яких людина може зрозуміти або прийняти якусь ідею, яку, можливо, для неї більш важко сприйняти отак, напряму. Ви знаєте, що арт-терапія, в принципі, призначена для того, щоб людина могла сприйняти ідеї без всякого нажиму, без якогось пресингу, без такої, недирективний метод. Тобто дуже цікаво. І мені здається, що Юрко краще розказує, в нього як-то він більш емоційно, і як-то він прямо, я коли його слухаю, коли він розказує про цю нашу програму.
Аж хочеться піти на ту сесію, правда?
Так, що мені самому хочеться вже бігти туди, хоча я сам там ведучий.
Молодець, Сергій. Бачиш, в тебе гарне почуття гумору. Ну, правильно ти все розказав. І я єдине хочу додати, що це дуже цікаві речі. І щоб ви не подумали, що там проходить якісь сесії для тих, хто в якусь залежність попав. Ні, навпаки. Це просто для всіх нормальних людей, які ніколи не мали, не мають і не думають мати ніякі залежності, нічого. Але там дуже цікава інформація, як і чого треба уникати. Навіть ще не так. Навіть ще не так. Мені найцікавіше те, що там є дуже багато статистичної інформації, на що і як впливають любі в нашому житті
Ну, психоактивні речовини.
навіть не психоактивні речовини, а навіть, я хотів би сказати, любі залежності.
Ну так.
То це розмова ну, з такими людьми, як ми, простими, там, хоч вони мають неймовірні знання, але це настільки цікаво слухати, що, ну, я вже повторюю в кожній програмі, якій я говорив про це, що я сам настільки залюбки слухаю, хоча, здається, я, ну, людина зайнята, маю не так багато часу, але я не пропускаю ні одну сесію, хочу там бути, тому що, ну, це цікава дуже інформація.
То от чому ми сьогодні на радіо і кожної п'ятниці і понеділка. Ми на радіо, тому що ми ці сесії час від часу, там через 4, ми маємо їх як так звано виїзні сесії. Тобто вони робляться не в класі. Хто зацікавлений, приходить до нас в клас, ми дамо адресу, там ви з нами познайомимося на фестивалі, але у нас цього разу буде виїзна сесія, тобто це все буде на фестивалі. Там буде дуже гарно оздоблено, оформлено, правильно, таким, от побачите, палатка. І там ви можете поспілкуватися з цими людьми, з Любою, з Олею. І просто ви собі складете враження для себе, наскільки це вам хочеться далі послухати. Тому приходьте, там і якісь призи в нас будуть розіграватися, все решта. То це все буде на фестивалі. І ми робимо великий наголос, тому що це раз в рік, і ми стараємося, щоб туди на фестиваль попало все, що тільки є цікаве в Орегон, не тільки те, що веде організація Ukrainian Foundation. Ukrainian Foundation якби стоїть за тим, щоб організувати це все. Але на цьому фестивалі приймають участь ну, майже всі або більшість організацій, які ви знаєте тут в нас в Портленді. І кожна з цих організацій представляє якусь програму. І більшість з них в цікавій формі. Це буде або малювання, або щось робити руками, або якісь ігри будуть. Це в кожній палатці. Ну, а крім того, в нас же сцена є неймовірна. У нас же ж там неймовірні гості і з Лас-Вегасу, і місцеві, і з других місць. Там буде дуже цікава програма. Ну, це перше. Друге, або вона ж це друге. Перше буде неймовірно різноманітні їжі. Все, що ви любите, все, що ви пробували і не пробували. І таке, як там буде, ви ще такого не пробували. Тому що там буде плов спеціальний, там будуть деруни спеціальні, там будуть шашлики, там будуть вареники, там будуть пельмені, там будуть всі напитки, солодощі, морозиво, львівське морозиво, справжнє, повірте. І дуже багато буде цікавих, ну, ми це називаємо вендори, ті, що представляють себе, але це дуже багато цікавого, що можна робити руками, приймати участь, купляти. Там буде дуже багато всякого, і не тільки українського, а ну, ми стараємося, щоб було все українське, тому що це ж український фестиваль, український день. Ми хочемо, щоб ті, що не знають про українську культуру, щоб вони трошки більше знали. Ті, що кохаються в українській культурі, щоб вони окунулися в своє рідне, щось купили, то, що ми не маємо, або просто провели час. Буде багато призів розігруватися, будуть шикарні там картини продаватися, художниця, яка приїжджає до нас з Лос-Анджелесу.
Ну, дуже багато цікавих речей. Я навіть не знаю, чи можна всіх перечислити. Саме головне, що цього року буде неймовірний наголос на те, що все, що можна робити руками. Тобто учасники будуть мати можливість задіяти себе. Це не буде платним. Ви можете пробувати. Особливо неймовірна програма для дітей. Для дітей буде, ну, просто дуже багато всього. Крім того, що у нас кожного року бувають оці надувні bounce houses, там, де діти скачуть і енергію свою спалюють, то дуже багато буде роботи за столами. І там от у нас завжди є розмальовування лиця. І це дуже діти люблять, тому що це вони самі в тому приймають участь. І це, ну, це цікаво, воно ж там пішов, змив його через годину. Але то дуже подобається, тому що це кольорове, яскраве. До речі, буде шикарна погода, буде тепло, так досить тепло. Не буде неймовірної спеки, але буде досить тепло.
Так, ну я вже бачу, досить тепло, це по Цельсію 30 градусів буде.
От. Ну, мені доповіли, що буде 29, тобі доповіли, що буде 30. Ну, це, можна сказати, терпимо і комфортно, тому що це в парку і дуже багато діяльності буде в тій стороні, де є дерева, і після другої години там вже тінь.
Терпимо, так.
Ну, вірніше, тінь починає рухатися по полю після другої, так воно все одно все під деревами. Ну, якісь будуть, звичайно, не під деревами, тому що у нас, ну, дуже багато. У нас учасників, ну, в районі 50 різних, хто буде представляти себе. Це неймовірно багато, це дуже цікаво. Мені здається, цього року це велике різноманіття всього, що буде. Ну, як бачите, ми кожного року стараємося щось додати, кожного року робимо краще і краще. Тому я надію, що цього року буде неймовірно цікаво. Не хочу наперед говорити, ще білетів не куплено, у нас будуть деякі поважні гості, офіційні, але ми вже про це скажемо трошки пізніше, там в понеділок чи в п'ятницю. Тому не забудьте, якщо у вас немає якоїсь такої важливої причини, що вам треба з Портленда кудись виїжджати, бо ви неймовірно чимось зайняті в цю суботу 23-го, повірте, що це буде найкраще місце, де ви можете провести час, відпочити, смачно поїсти, послухати цікаві дуже виступи. І разом зі всіма в нас будуть, скоріше всього, священики з різних церков, пастирі, і звершити разом молитву за Україну.
І все, що ми там будемо робити, це воно буде присвячено допомозі України. Ну, я думаю, що, Сергій, я тебе переконав, що ти там будеш.
Ну так. Ну а після того, як ви все це зробите, купите щось, поїсте, подивитесь концерти, проведете там час, поспілкуєтесь, і о 5-й годині ви зможете попасти до нас на ту сесію, про яку ми тут вам розповідали. До речі, ти згадав дітей, я забув згадати про те, що ми особливий наголос в цих лекціях робимо на інформуванні батьків про те, які небезпеки можуть очікувати тут дітей в новій культурі оцій. Тут інші правила, інша культура, інші підходи. Тому особливий наголос на це.
Це важливо, так.
Так, це дуже важливо, тому ті, у кого діти або вже підлітки, або ось-ось стануть підлітками, це для вас буде дуже-дуже корисна інформація. Так що приходьте о 5-й після всього того, але ви будете, ну, ми будемо там бачитись на протязі дня, якщо ви там будете. Ви побачите нашу палатку цю, от, підійдете і там можна буде зареєструватись, так?
Абсолютно. Ну, я ще хочу тебе попросити, щоб ти підготував номер телефону, ще раз його продиктувати.
Так.
Тому що, по-перше, ви можете позвонити Сергію, якщо ви хочете зареєструватися наперед на цій сесії.
Угу.
Можете просто там це зробити. Підете, подивитеся, сподобається, запишеться, не сподобається, просто ви знаєте інформацію. Якщо вас цікавить бути якби учасником самої сесії, яка буде, як Сергій сказав, десь в районі 5-ї години, то ви можете зареєструватися.
П'ятої, так.
Але ще для одної причини я хочу, щоб ви занотували телефон. Я зараз скажу дуже важливу штуку. Я буду якби озвучувати можливість і, напевно, просьбу. Ми просимо, що всі, хто може допомагати нам в організації цього. В нас є достатньо людей, щоб все зробити, але нам не вистачає хлопців, які поможуть нам в п'ятницю. Це все нам з складу те привезти із других місць. У нас будуть такі box truck, і це треба поїхати на склад, загрузити, привезти. Тобто нам треба все зробити в п'ятницю, щоб в суботу вже було свято. Щоб, ну, як правило, дехто приходить зранку, розкладається в 7 годині. Ми хочемо максимально все зробити, тому що сцена буде встановлюватися в п'ятницю. І ми хочемо максимально все, що тільки можна встановити в п'ятницю, і нам не будуть ні одні руки зайві. І якщо ви просто хочете долучитися разом до якоїсь роботи, познайомитися з людьми, які, ну, вживу щось роблять, які чимось займаються, ну, просто провести час з нормальними людьми, Приходьте, ми дуже запрошуємо вас, навіть просимо, тому що, ну, вдвох робити багато роботи — це добре, в чотирьох ще краще, в шістьох ще легше. А якщо вісім, то вже й весело. У нас, як правило, там чудовий настрій, всі знайомляться, весело все роблять. Це, ну, оце саме підготовка до фестивалю і потім збирати це все, це неймовірно гарний час, який єднає, знайомить людей, заводяться нові друзі. Дехто стає нашим постійним волонтером після цього, тому що, ну, ми багато таких подій робимо. Якщо у вас є можливість долучитися до якоїсь цікавої роботи, особливо ця робота допомагає в Україну, то ми дуже вас запрошуємо. Будь добрий, оголоси, Сергій, номер телефона.
Ось номер телефона: 971 314 0377. Ще раз. 971 314 0377.
А щось тут в мене цифра забагато вийшло. 971
314 0377.
Ага, 0377. Все правильно.
Все правильно.
Все правильно, 10 цифр, так. Запишіть собі цей телефон, позвоніть. Скажіть, я можу прийти в п'ятницю. Може, ви в суботу зранку можете прийти. Ми там будемо з 7 години до 10, у нас має бути все оформлено там. То якщо ви можете, приходьте і допомагайте нам.
Так, гуртом і фестиваль робити легше, як кажуть у нас.
О! О, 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 о. Ну що ж, ми не будемо займати багато вашого часу. Ми донесли важливу інформацію. Ми дуже хочемо з вами зустрітися або в якості просто відвідувачів, приходьте, там дуже гарна програма буде, або в якості допомоги, як волонтери. Повторю, ми всі там волонтери, ніхто з нас не отримує ніяку зарплату. І будемо раді разом щось робити, разом створювати шикарний, шикарний івент, свято шикарне. І будемо його пам'ятати цілий рік і знову чекати, щоб воно сталося. Добре, на цьому слові. Бувайте здорові.
Що? Бувайте здорові, на все добре.
До побачення.
До зустрічі.
Шановна громадо, запрошуємо вас на щорічний український фестиваль Ukrainian Day, присвячений Дню Незалежності України, 23 серпня у Вестмореленд парку в Портленді. Це найбільший український фестиваль в Орегоні, що збирає тисячі гостей. На вас чекають яскраві виступи на сцені, смачна національна їжа, вендори з унікальними товарами і послугами, дитячі зони та розваги для всієї родини. Вхід вільний. Не пропустіть свято української культури в самому серці Портленда. 23 серпня. Детальнішу інформацію знайдете на сторінках журналу «Канон».